Це відео покаже вам, як користуватися системою лебідки D J I FlyCart тридцять. У вікні камери торкніться піктограми налаштувань у верхньому правому куті, а потім торкніться піктограми налаштувань корисного навантаження. Виберіть спуск на прив'язці, щоб вантаж можна було завантажити, коли дрон знаходиться на землі або в повітрі. Завантаження вантажу, коли дрон знаходиться на землі. Коли дрон знаходиться на землі, ви можете використовувати правий диск, щоб намотати трос, доки значення звільнення не зміниться на нуль метрів, потім прикріпіть подовжувач вантажу до гака. Переконайтеся, що подовжувач не проходить через поперечину шасі. Для завантаження вантажу, коли дрон знаходиться в повітрі, рекомендується використовувати противаги, інакше трос може застрягти. Приземліть дрон, якщо трос застряг. Торкніться піктограми налаштування корисного навантаження. Увімкніть режим відновлення. Витягніть і впорядкуйте трос вручну. Після завершення роботи вимкніть режим ремонту. Щоб завантажувати вантаж, коли дрон знаходиться в повітрі, переконайтеся, що в робочій зоні немає перешкод і людей. Тримайте дрон у режимі T або F протягом усієї операції. По-перше, наведіть дрон на висоту близько п'ятнадцяти метрів прямо над вантажем. Зауважте, що під час руху дрона заборонено розкручувати чи скручувати трос. Якщо під час зависання дрона гак значно хитається, скручувати трос заборонено. Обережно розкрутіть трос, поки гачок не торкнеться землі. Припиніть розкручувати трос, коли гачок торкнеться землі, інакше трос може застрягти. Потім зменште висоту дрона приблизно до десяти метрів. Потім проведіть дрон вперед приблизно на десять метрів і змусьте його зависнути. Після завершення попередніх операцій оператор на місці в окулярах і захисному шоломі може увійти в робочу зону для завантаження вантажу. Перевірте, чи надійно закріплений вантаж. Забороняється тягнути трос з надмірною силою. Прикріпіть вантаж до гака. Заблокуйте вторинний замок. І покладіть гак на землю. Оператор на місці повинен переконатися, що все в порядку перед транспортуванням. Після того, як оператор на місці досягне безпечної зони, підніміть дрон, доки вантаж не підніметься з землі. Потім скрутіть трос. Якщо під час намотування троса вантаж коливається ненормально, зупиніть намотування. Зачекайте, доки вантаж не зупиниться. Продовжуйте скручувати трос, доки значення звільнення не зміниться на нуль метрів. Перемкніть пульт керування в режим N. Повільно рухайте стіки керування. Направте дрон до цільової області. Потім повідомте персонал у цільовій зоні для отримання вантажу. Коли дрон буде на відстані ста метрів від цільової зони, почніть зупиняти дрон.
Якщо з'являється повідомлення про те, що кут повороту занадто великий, щоб зменшити коливання вантажу, торкніться контроль гойдання. Рекомендовано, якщо відпущений трос становить принаймні п'ять метрів, повільно переміщуйте стіки керування, щоб підвести дрон до цільової області. Знизьте висоту приблизно до п'ятнадцяти метрів, зачекайте, поки дрон стабільно зависне. Торкніться піктограми регулювання підвісу. Встановіть камеру F P V обличчям донизу. Вирівняйте проекцію A R із цільовою маршрутною точкою. Торкніться піктограми котушки троса. Гак автоматично відпускається, коли вантаж досягає землі. Використовуйте правий стік на пульті керування, щоб скрутити трос, доки значення розчеплення не зміниться на нуль метрів. Після того, як дрон відлетить, відповідний персонал може забрати вантаж. Якщо трос заплутався, наприклад, у деревах, торкніться піктограми запобіжника троса, для того, щоб перерізати трос і забезпечити безпеку польоту.